А у нас все повітря і все небо затягнене димом. Чому? Тому що в сусідніх провінціях горять ліса. Е, Горять ліса, горять поля в Манітобі та Саскачевані. Для, на хвилиночку, це приблизно дві тисячі кілометрів від нас, е, плюс від двох і вище. Але вітер поміняний в нашу сторону, і в нас просто в повітрі взагалі немає сьогодні як дихати. Зранку я ходила на прогулянку, було ще окей, а зараз прям відчувається. Ми їдемо з замкненими вікнами в машині, стоїть кондиціонер, тому що е, це хоч трошечки очищає повітря. Environment Канади говорить про те, що забруднення не таке критично, це четвірка з п'ятірки, від п'ятірки починається, це вже говорить про те, що не, не добре. От, але тим не менш вони рекомендують не виходити на вулицю всім тим, хто чуттєвий до е, pollution, до забруднення в повітрі. Тобто, якщо, наприклад, з дітьми, краще не виходити на вулицю. З рекомендації закривайте вікна, вмикайте кондиціонери, вони трошечки будуть очищувати вам повітря. Е, Що ще сказати? До речі, отако, якщо їхати по дорозі, то в повітрі інколи можна побачити кусочки вже згарені, перегарені, ніби як пеплу, тобто навіть таке сюди доносить. Телефон то яскраво не передає, але ось таке от, бачите, ніби сірість в повітрі, і це не це в мене протерта камера. <laughs> Тобто з камерою все добре, але в самому повітрі ось дуже багато забруднення нині. Ну, а горить, тому що людський фактор, підпали, скоріш за все, і була дуже жарка погода.